За матеріалами Служби безпеки України та Державного бюро розслідування, заступник голови Полтавської обласної ради, який подорожував Євросоюзом під виглядом службового відрядження, отримав підозру. У березні дві тисячі двадцять третього року посадовець оформив собі службове відрядження до міста Бидгощ Республіки Польща та під виглядом робочої поїздки виїхав за межі України. Однак, як свідчать матеріали справи, після перетину державного кордону депутат поїхав в особистих справах до однієї з південно-західних країн Є С. Там він перебував весь термін службового відрядження.
Про це свідчать виписки із банківських карток, які посадовець використовував для сплати рахунків у зарубіжних готелях, ресторанах та магазинах. Також, за наявними даними, під час перебування за кордоном він підписав довіреність на іноземну громадянку для придбання собі нерухомості в Євросоюзі. Крім того, після повернення посадовець вніс недостовірні відомості до звітних документів за підсумками іноземного відрядження.
Під час обшуків у депутата вилучено оригінали документів, у тому числі іноземних, щодо його проживання та маршрутів поїздок за межами України. Також виявлено мобільні телефони, які підтверджують незаконну діяльність посадовця.
На підставі отриманих доказів посадовцю повідомлено про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Стаття триста шістдесят шість «Службове підроблення», стаття сто дев'яносто «Шахрайство», стаття триста п'ятдесят вісім «Підроблення документів, печаток, штампів та бланків, збут чи використання підроблених документів, печаток, штампів». Вирішується питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину. Зловмиснику загрожує тюремне ув'язнення.
Комплексні заходи проводили за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.